Рекомендую вам сходити на фільм «Довбуш». Відразу уточню, я рідко дивлюся українське кіно. Наші драми і середньої якості комедії, які зазвичай показують в кінотеатрах, мене не дуже приваблюють. А фільми про сучасну війну в мене не виникає бажання дивитися, коли війна ще триває. А от історичні фільми намагаюся не пропускати. Отже, так, це не фентезі, хоч має деякі містичні елементи, але це містика з тої категорії, що, мабуть, персонажові просто привиділося. Довго розписувати не буду. Постановка і фактура чудові. Немає тої театральності чи відвертого запозичення тем із успішних фільмів з кепською реалізацією, яку я раніше зустрічав у наших фільмах. Та й взагалі фільми, які розповідають про періоди раніше за 19 століття, рідкісні гості. Цей фільм, на мою думку, в рази набагато якісніший з боку фільмування, чим недавній Захар Беркут. Ще тут чудово поставлені бої. Цей аспект часто в наших фільмах кульгає. Я навіть запідозрив тут допомогу поляків. Вистояв в кінотеатрі майже всі титри і справді один з консультантів явно не українець, хоча й звичайно наші не стояли осторонь. На мою думку, потрібно в кінотеатрах особливо підтримувати якісні фільми. Так, підтримка нашого кіно необхідна, але також потрібно показувати, що ми хочемо якісних фільмів. Не лише ідейно, а й реалізовано хороших. Зараз наші фільми активно виходять на іноземні ринки, а там не буде патріотичної пелени, яка згладжує огріхи. Я не хочу, щоб наші фільми іноземці вважали прохідним середнячком. Тим більше, що ось показали, що ми можемо зробити добротний історичний пригодницький фільм із своїм колоритом. Як в світі стався бум корейського кінематографу, який я сам люблю, так з нашими фільмами можливий і бум українського. Після перемоги, звичайно.